За териконами, там за полями, нас били градами, били вогами. Там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїна все і смерчатує там, де ніхто мене, вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ до кола клином, там, де руїна все, і ніде сісти, там, де немає сну, Немає їсти там, де було життя. То вже немає, там у окопах брат. Мій помирає там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна мить Тебе вбиває, там не ворожі, там нас розбиває, там, де ковток води, нема перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні...